Всім привіт! Opel Vivaro, ще їх називаю блискавки, дві тисячі чотирнадцятий рік, довга база, сірий колір, вісімдесят чотири кіловати, двісті шістдесят, двісті сімдесят тисяч пробігу, пригнаний з Німеччини, дев'ять місць. По факту вісім стоїть. Німці, напевно, поміняли собі, доставили одинарочку, але розмитнений він як дев'ять, в техпаспорті він дев'ять, тобто можна поставити двойнушку, докупити, якщо треба двойнушку, якщо треба, буде один, ну, одинарка, без питань. три і три, другий ряд три місця і третій ряд три місця. Два кондиціонера, два, дві пічки. Ось. Вебаста є навіть, суха вебаста на салон. Ось тут стоїть вона додаткова, так що можна буде собі заглушити двигуна і собі тихенько, гарненько грітися. Фаркопчик, задні парктроніки, ляда. І ось багажний відсік ось в такому стані класному. Сидіння це задній третій ряд ложиться, викидається дуже швидко, так що кому треба щось перевезти, дуже швидко вони знімаються. Релінги, гарні ковпачки такі, нова гума Goodyear спереду стоїть. Ззаду десь вісімдесят відсотків теж класна зимова гума. Автомобіль готовий до постановки на облік, облік там двісті п'ятдесят доларів, сертифікати є, документи повністю, весь пакет документів зроблено. Ось, вам тільки поставити на облік. З вас підписки, лайки, всім пока, всім гарного дня. Не забувайте, в нас є можливість пригону автомобіля під поріг вашого будинку.